Всім привіт! Час висаджувати помідори, виносимо усе, що зайве. І земля залишилася була. Накопала ямок. Отут з краю, можливо, я й не буду ще висаджувати. Така мокра, холодна земля. І відразу мотузки чіпляю. Мені подобається прив'язати і зразу ці помідори. Учора я їм обірвала всі сім'ядольні листочки, бур'яни і не поливала. Воно присохло. Всі оці операції, що обривати листя, пасинкувати треба зранку, щоб присохли ранки. Щоб сік не виділявся на ніч, бо сіра гниль так і знайде спочатку. І потім в оцю ранку залазить і прямо перегниває цілий стовбур. Сьогодні дала кальцієву селітру, кальциніт, 20 грам на 10 літрів води. Трішки отут їм попало. Це дається помідорам для того, щоб не було вершинної гнилі. Взагалі треба, коли вже помідор наливається, давати цю кальцієву селітру, але я все зразу даю. Висаджую я, роблю ямки, на дно кладу мотузку, розкручую свій улюблений стакан, відразу дно. Бачите, коріння гарне, уже хоче в землю. Отака коренева система. Кладу мотузку. Це мені найбільше цей метод сподобався, тому що все робиться відразу. Посадили, обкрутили його і вже зроблена одна робота. Прив'язаний. В оцих рукавицях роблю, не в резинових. Відразу ось посажу, засиплю земелькою, а потім поллю водичкою кругом помідора. І все, оце так у мене все зроблено. З осені набирала відра для огірків. Трішки в мене огірки ще малуваті. Сьогодні висаджую помідори і на мене мурашки напали. Прямо дуже напали. Не люблю я їх. Не знаю, може вони корисні, нас у школі вчили. Оце кілочок поставила, отут їх шевелиться все. Та он вони несуть кудись свої яйця.
І по слідах в цьому відрі, їх тут теж повно. Є у мене отакий брос, але я не люблю його в теплиці сипати, тому що це йод. Я вже років 3 користуюся, брала в Тетяни Вікторівни оце. Тепер я його насиплю в оце відро, тут воно все всплошну у мурашках. Ой, щедро насипала. Нехай вони вечеряють, снідають днів 2. Он уже одна біжить брать. Оце гарне, смачне для них. Винесу оце відро, викину і наберу нової землі для огірків. Помідори у мене для теплиці. Махітос, Марголь Чері, Зульфія. Це для мене нові Зульфія. Гравітет під вікном я он їх посадила. Вони середньорослі. Айдар трішки, дуже гарний айдар. Колись у мене був цей айдар, схожий трішки на колібрі, великі сливки і їх по пів відра в одній гроні, в кістці. За 2 дні як змінилася в мене обстановка в теплиці. Тепер я впізнаю свою теплицю. І внизу, і вгорі, і посередині. У мене так, має бути так. Салату нависаджувала. Салата такий колір, що його аж покусать хотілося, як висаджувала. Але він ще малий, буду чекати. Це салат айсберг. Я його сіяла 20 січня у коробочку, зійшло густенько. Потім оці ниточки, навіть справжніх листочків я не чекала. Бачила, що так роблять. Вилочку оцю розпікірувала в касети. І так він у мене й виріс. До речі, де в більший стакан висадила, то і рослинка більша. Люблять усі багато землі. Розтягли ми вже капельну стрічку, бо потім буде важче. Зараз треба, щоб капелькою вгору була, вона якось так затягли. А як я пускатиму воду, тоді ходитиму і повертатиму її так, як потрібно. І ще помідори я висаджувала через один. Один мейшуай, який може захворіти кладоспоріозом, я не впевнена в ньому. Один махітос, в якому я впевнена, і він до морозів. Так само чері через один. Один чері, один махітос. Махітос люблю і знаю. Айдар знаю, і його змішала теж з чимсь. Тому що серед літа хтось захворіє, я його викину, а другому буде вдвічі більше місця, і до морозів ця рослина буде в мене рости. Між помідорами 45-50 см, це високорослі. І я вже колись садила густо, зараз не хочеться. Хочеться, щоб не густо було, а гарно. Принесли сюди перець, буду пікірувати. І ще принесу великого геркулеса, між ним буду садити. Це буде. Поставила парник на вулицю і виставила ж гвоздички. Вони не бояться приморозків. Поки що й не обіцяють приморозків, буду накривати.
Такий він гарний. Я бачила на каналі "Моє подвір'я" у Іни. Увесь двір в оцих парничках. Тепер же зранку встала, він закритий, і я не боюся, що сонце там палитиме. Тому що плівку треба відкривати обов'язково, щоб там десь хоча б трішки повітря гуляло. В цій теплиці 2 дні не була, висаджувала там помідори. Сюди поприносила ось пеларгонії, порозцвітали мені. А тут свято, там лажу попід столами. Калібрахоа ось порозквітали. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Я за 2 дні скучила за цією теплицею. Ось пеларгонія ще така.